Деякі богопосвячені особи на питання, чи можна грати карти, кажуть, що можна, але не на гроші. Але побачила допис у Фейсбуці, що всі ці піко, бубно, так далі, мають свою історію, пов'язану з сатаною. Найголовніший туз – джокер. Ні в якому разі не можна в них грати, а тим паче ворожити. Яка ваша думка щодо цього? Ну, моя думка, що ворожити в будь-якому разі не можна, чи то на карти, чи то на що б там інше не було, то ворожити 100% не можна. Натомість походження карт я особисто не досліджував, я не знаю і тому казати не буду, тому що я не знаю відповідей на всі питання. Але те, що я точно можу сказати, що людям дуже сильно подобаються прості відповіді на складні питання. Напевно, можна дослідити походження карт, мастей, звідки вони пішли. Ну, наприклад, якраз мені ролик сьогодні попався, що ті карти, які грали, які були дуже-дуже популярними, це карти з костюмованої вечірки в домі Романових, тобто російські карти Російської імперії, і які були перефотографовані, а потім перемальовані. І ними люди користувалися. Тобто, <clears throat> хоча б з цієї причини це в руки брати точно не можна. Про те, що гадати не можна будь-якими способами, це я вже сказав, це ми закріпили. Про походження російських карт сказав. Натомість, як вас вже так сильно цікавить походження самих карт, то цікавтеся. Я особисто бачу певну духовну небезпеку в нескінченному пошуку духовних небезпек. Щось там не можна грати карти, ну так не грайте. От ви конкретно авторка цього запитання. Ви питаєтеся, бо ви граєте в карти і для вас це є проблемою. Чи хтось інший грає і ви комусь хотіли би заборонити? Ну тут же питання, кому комусь. Чи це ваш там, умовно кажучи, не знаю, чоловік, чи ваш син, чи хтось там інший, розумієте? Тобто ви до цих людей маєте доступ, ці люди пов'язані з вами. Дивіться, якщо говорити про карти, про це можна насправді по-різному говорити. Може бути, наприклад, гра для забави, для спілкування. Зараз є, коли вимикається світло, ну, насправді багато людей не знають, де себе подіти і що робити. Тому, коли люди будуть грати, ну, не знаю, пограйте шашки, пограйте шахи, пограйте, не знаю, якусь іншу карткову гру, якщо вас, наприклад, не влаштовує конкретно ця. Натомість я хотів би поставити все-таки знак дуже великої різниці між грою в карти на гроші, тоді, коли це є гра азартна, і грою просто для проведення якогось часу, спілкування, інтеграції, таке дуже модне слово зараз є. Тому, коли люди грають якісь ігри, десь там щось жартують, то так. Я особисто, якщо ви мене питаєте, а ви питаєте мене, то я скажу, що я бачу більшу шкоду в грі «Мафія», ніж в грах з картами. Чому? Тому що в мафії людина вправляється саме, ну не так в акторському в акторській майстерності, як саме в обмані інших людей. Тому я особисто гру «Мафію» не люблю. І маю до неї дуже багато але. Натомість, якщо йдеться про карти, ну, то це таке собі вправляння в математиці. Комусь це подобається, комусь ні. Ще раз, якщо у вас є якісь застереження, звісно, не грайте.